Валіза, яка розділяється рівно на дві частини, вона стійка. Є шматера, де покласти, як то кажуть, телефон, гроші і паспорт. Завтра не буду балакати. Прийду на роботу, буду шипіти, як змія. Привіт! Вітаю на каналі «За кавою з Любанею». Навіть не запитуйте, чому ця валіза сьогодні головна героїня. Навіть не запитуйте, але то так має бути. Просто прийміть цей факт і все. Але вона і не просто так, тому що сьогодні ми говоримо саме про вибір валізи. Ми вже їх і пакували, і розпаковували, а тепер треба їх спочатку вибрати. Перед тим, як пакувати, треба щось вибрати. Отож, погнали! Сьогодні дуже цікавий випуск і дуже корисна інформація для подорожі. Ну що ж, для того, щоб валізу одягнути, її спочатку потрібно купити. Погодьтесь. Тож, роздягаємо валізу. Боже, як гарно звучить. І будемо говорити далі. Раз. І два. Так, кладу саме дві. І, напевно, то є найпопулярніший розмір, це середній розмір валізи. І одна тканинна, інша пластикова. Вони є різні, різних виробників, різної якості, абсолютно. Ось ззаді мене ще одна стоїть пластикова, мене туди можна трамбувати. Тобто, <laughs> знаєте, не дуже, звичайно, хочеться, бо зазвичай в багажному відділенні трохи температура. Я теплолюбива людина, там мінус 50, то не дуже хотілося б. Ну, це я так. В загальному не мінус 50, але холодно. Отож, в чому буде різниця між такими двома валізами, окрім покриття? Пластик має властивість царапатися, але пластик він твердіший, якщо це з більш дорогого сегменту, вони там не ламаються, гнуться. Но не треба недооцінювати працівників аеропорту. Всі валізи б'ються. Це вже доведено <laughs> всіма.
Легко мити. Тобто це пластик, ви помили все. Тканина. Вона мені більш така приємна, я людина тактильна, але більш марка. Навіть інколи чохли від того не захищають і естетичніше виглядає валіза саме з тканини, тому що, знову ж таки, бо вона чистіша, вона не так царапається, не так видно царапки. Друга відмінність між цими двома валізами. Відкидаємо колір, фасон, все решта. Це як вони відкриваються. Ось ця валіза, до прикладу, відкривається на дві половини. Я їх зараз ще буду відкривати. Ось ця валіза відкривається як кришка. Тобто і та, і та є зручними. Кожен має вибрати для себе і під себе, що зручніше. Відкриваємо пластикову. Вони зазвичай всі йдуть на половину. Зазвичай. Треба було б її, може, ще чимось напакувати для ефекта. Ну, не буду. Отож. Оу! Не покажу. Тут виявляється, що не все моє випаковане, розумієте, з подорожі. Я так раз, щоб ви не бачили. Проте, ви ж знаєте, що ця валіза зі мною їздила неодноразово, поки їй не зламали ноги. Отож, маємо валізку. Іди. Іди віддихни, іди. Іди. Так. Доламала. Та й таке. Значить, валіза, яка розкладається на дві частини, вони абсолютно рівні, єдиний є нюанс. Ось ця частина, яка закривається повністю тканиною, вона перевертається. Тобто зазвичай сюди складаються речі легші. В цю частину складаються більш тяжкі, тому що тут є опора ручка, воно собі прищіпнулося ще, закріпилося, ну і так далі. Я не дуже це люблю. Тому що я зазвичай, коли цю перевертаю, воно все в мене починає перевалюватися, перекручуватися, але в плані стійкості вона досить зручна. Вона стійка. Валіза, яка розділяється рівно на дві частини, вона стійка. Запам'ятайте це один раз і назавжди, жодна валіза така не стійка, як така. Тобто отакого плану валіза, ось такого плану валіза, вони будуть стояти, нікуди не падати. Напрочуд, яка відкривається як кришка. Показую. А, забула сказати. Де то, де то, де то? В валізках ще є зазвичай додаткове місце. Можна допакувати, але не треба. Не треба, бо пам'ятайте, якщо вести на своєму горбу, не треба. Не везіть. Не варте воно вашого здоров'я. Не раз.
Так. Change. Апгрейд валізи. Так. Гляну, чи тут нічого не залишила, бо ж це ж я. Я, до речі, коли летіла до Туреччини, хотіла взяти саме цю валізу. Но не влізло все, що я хотіла взяти. Точніше, ні. Все, що я хотіла взяти, поміщалося, але я зрозуміла, що мені не вистачить місця навіть на шоколадку для дитини назад. А я ж матера. Ага, тут мої очечі, бірочка. Я ж казала, що тут по-любому щось буде. Так. Тепер ось ця валіза. А так негарно буде. Ось ця валіза. Відкривається вона просто. Оп! Чим зручно? Сюди все напакували, напакували, напакували. Сюди поклали якісь там більш такі речі. Зазвичай це може бути косметика, нижня білизна, ще щось. І закрили. Зручно? Взагалі зручно. Тут є ось цей карманчик, куди можна... Кишенька. Я буду виправляти, щоб ви мене це потім не виправляли. Кишенька. Можна покласти якісь журнали, блокноти, щоденники бажань. Ось. Але в чому її незручність? В першу чергу буду говорити про незручність. Тканинна валіза, вона більш гнучка, ніж пластик. Це потрібно розуміти. Вона не така витривала. В ній теж є додаткові відділи, де ви можете odчинити. Вони зазвичай трішки менші. Odчинити у мене. Хмельницький суржик зайшов в чат, і я вимастилася валізою. Ну, то таке. Бо валізи в мене не нові, валізи в мене заряджені на подорожі. Тому що вони подорожують, як казав мій чоловік, моя валіза подорожує частіше, ніж я. А щодо ось цих замочків, я жодного разу не користувалася. От чесно вам кажу, ніколи на них нічого не закриваю. По-перше, боюсь забутися код. А так як ви вже, думаю, бачили з попереднього випуску, що я дуже <laughs> заздрю своєму турагенту, бо коли ти їдеш в дорозі, тебе просто не заздрю своєму турагенту. Я заздрю тому, що в когось є турагент. Тому що в дорозі в тебе голова і так кипить, а тут ще й треба згадати цей код. То я особисто ними ніколи не користуюся, але вони є абсолютно на всіх валізках. На всіх. Тепер мінус. Ніби валіза стоїть окей. Я її зараз защіпну. Так. Вона стоїть окей. Вона крутиться, все добре. Але хто розбирається в центрі тяжіння, той побачить. Якщо ви відкриєте додаткове відділення, На цій валізі. Тобто ви ще сюди догрузите, вона буде ось так падати щоразу. На жаль, вона зараз пуста і цього не видно, але ось тут буде центр тяжіння, який буде її тягнути щоразу. Тобто ви завжди будете її намагатися втримати. Великого розміру, маленького, неважливо, її буде перевертати. От за рахунок ось цієї осі, яка її не тримає. З цим зрозуміло, сподіваюся. Якщо ні, то перед тим, як написати коментар, не забудьте вподобаєчку поставити ще до цього відео і підписатись на мій канал. Погнали далі. Покажу ще один момент, на який варто завжди звертати увагу. Це коліщата. Вони мають бути хороші, подивіться, щоб це не був дуже дешевий пластик, тому що з нашими дорогами полетить воно тако собі на раз-два. В ідеалі, щоб всі колеса були і всі колеса крутилися. Це зручно, ви коли їдете, його там крутите, все. Але є валізи, в яких лише два коліщата, а тут просто опори. Має право бути, але не так зручно. Тому що, зараз поясню в чому. Буду вам показувати схематично. А ви, йшовши по аеропорту, десь по дорозі, ви дістали ручку, нагнули і поїхали. Але коли у вас 4 діючих колеса, ви можете свою валізу рухати ось так. Тобто взяли ручку і штовхаєте вперед, крутите, повертаєте, у вас все окей. На двох колесах цього не вийде. І це, повірте мені, здавалось би, банальна зручність, але, до прикладу, я їхала потягом, я зайшла в вагон. Ось так дуже незручно вести валізу, особливо, якщо вона буде ось така, вона просто не проїде в ряду. Ви собі розвернули і поїхали. Якщо ж тут будуть дві опори, то ви будете тримати під нахилом і оце. Коротше. Це дуже проблематично. Це я вам чесно кажу з власного досвіду. Беріть, щоб всі чотири колеса крутилися. Колеса – це найболючіша тема для наших валіз, тому що камінці потрапляють, все. Але це все можна відремонтувати, це все можна зробити або взагалі викинути, купити нову, і це теж можна зробити. Коли ваша валіза вже побачила світ, давайте їй заслужений відпочинок десь в себе на дачі. Квіти посадіть, дуже гарно буде, до речі.
А оплата за валізу вона одинакова, що за ось цього розміру, що за жовтого розміру?
Да, там вага. Рахується тільки вага.
Об'єм не рахується. Це не нова пошта.
Є нестандартний об'єм. До прикладу, якщо це лижі, сноуборд, тобто лижне спорядження, сноуборди, якщо це якісь величезні штативи, які не можна взяти з собою на борт літака, вони здаються в багаж, але це є нестандартний багаж. Тобто
Як обраховується, знаєте,
в авіакомпаніях завжди прописано, що рахується стандартом, що ні. Кожна авіакомпанія має свої вимоги. Але зазвичай валіза, будь-яка валіза, будь-яка сумка – це стандарт.
Така, така чи така, це є стандарт. Якщо з неї буде торчати штатив, то це вже валіза не стандарт. <laughs> Це треба чітко розуміти. В чому різниця між такими валізами і як правильно вибрати валізу для подорожі? Якщо ви подорожуєте самостійно, повірте, вам ось такої валізи М і навіть S, тобто ще менше, яку я сьогодні не взяла, вам вистачить для подорожі ось отак. Просто з головою вкритися. Також величину валізи ми вибираємо під що? Під тривалість подорожі і під те, що нам потрібно. Якщо це просто на відпочинок, маленька валіза навіть на 2 тижні вам вистачить. Якщо, до прикладу, я їжджу на церемонії нагородження, і в нас є певний дрес-код, в нас є сукні, в нас є підбори і так далі. Відповідно, ну, така валіза вже дуже швидко <laughs> запаковується і потрібно більшу. Але є обмеження. Кожна авіакомпанія дає своє обмеження на вагу валізи. В середньому 20 кг мінімум, навіть є 15 деякі авіакомпанії, а 32 кг – це така верхня межа. 32 дуже мало авіакомпаній дозволяють. Чому? Це є охорона здоров'я працівників аеропорту, які з задоволенням беруть ваших 20 кг, швиряють в багажне відділення. А щоб його гарно швирнути, він має бути не дуже тяжкий, погодьтеся. Ви можете, і в цю валізу можна напхати 30 кг, повірте мені. І в цю можна напхати 15. Все залежить від того, що саме складати. Якщо це підбори, взуття, якась велика косметика, звичайно, ви ж наскладаєте його дуже швидко. Якщо це якісь об'ємні речі, які вам потрібно взяти з собою, то ось така валіза завжди вам буде в нагоді, тому що речі будуть себе там комфортно почувати, не так як я зазвичай сукні там скручую.
А яка сумка вигідніша в подорож брати, на вашу думку?
Вигідніше? <laughs> Знаєте, я як збиралася в рекламний тур до Туреччини, я зрозуміла, що я збираюсь ніби вперше. Більшість речей, які я взяла з собою, я не вдягала навіть. Тобто я зрозуміла, скільки я беру багато непотрібу з собою. Але вдома класно, коли є і велика, і маленька валіза. Тобто є можливість вибрати. Коли складаєте валізу, ви там о, таку або таку. Якщо це сім'я, я скажу так, краще мати дві маленьких, ніж одну велику. По-перше, ви в велику все рівно накладете, якщо, наприклад, давайте так на прикладах, авіакомпанія дає дозвіл на 23 кілограми на одну людину. У вас летить троє. Ви такі, о, у нас є там 69 кілограм. Ніби прикольно. Але ви все рівно, якщо у вас одна валіза, вона має бути вагою не більше, ніж 23 кілограми. Все, що решта, навіть якщо вона у вас одна на трьох, все, що решта, це вже перевіз. Все. За це треба доплачувати. Тобто можна взяти валізу 23 кілограми і взяти валізку 10 кілограм, але не можна, щоб одна валіза на всіх важила 40 кілограм.
Є певні обмеження, і на них потрібно завжди звертати увагу, дивитися, це прописано в авіаквитках.
Якщо взяти в жовту валізу менше об'єму одягу, то і повезти її напівпусту в подорож, то з подорожі в неї можна напхати багато сувенірів.
Так, це запасливо вже так можна зробити, але знову ж таки треба зважувати, <laughs> бо можна напхатися. Також враховуйте момент, коли ваша валіза їде напівпуста, тобто вона не до кінця запакована, вона притиснюється іншими валізами, і ваші речі можуть бути зіпсовані всередині.
А сама валіза?
І сама валіза може лопнути. Ну, є валізи, які я там бачила, на них там пригають, скачуть, крутять, і їм там нічого не відбувається, але це ж теж до певного часу, це матеріал. Тобто неповна валіза, вона в будь-якому разі гнеться. Уявіть, що на валізу, яка наповнена наполовину, от навіть ось ця валіза, вона лежить на боку, зверху вона пуста, і там оп, і 23 кілограми кинули. 23 кілограми, коли летить, це як мінімум вдвічі більша вага падає.
Інерція.
Плюс літак піднімається в повітря, летить, десь турбулентність, цю валізу <laughs> в тому літаку, там в багажному відділенні теж трішки може тріпати.
Ну і валіза на валізі.
Так, вони складені, потім їх в аеропорту так само зроблять. Тобто є можливість пошкодити валізу саме через те, що вона не повна. Як можна, як правильно сказати,
А золоту серединку як краще знайти? Середню брати?
так, найкраще середня. Якщо у вас авіаквиток без багажу, тобто ви берете собі лише ручну поклажу, то є валізи менші, розмір есочка, вона десь приблизно буде виглядати якось, це, напевно, що передня частинка. І от він найбільше підходить. Але є деякі авіакомпанії, які дозволяють ручну поклажу, це лише сумка 40 на 30 на 20, тобто де покласти, як то кажуть, телефон, гроші і паспорт. А вже ручна валіза отака от доплачується додатково. Ще один лайфхак. <laughs> Як привезти з-за кордону валізу? До прикладу, ви їдете на відпочинок і думаєте, я знаю, там класні валізи, я собі звідти обов'язково привезу. Але я ж лечу з валізою і свою якби викинути не хочеться, бо ж, ну, хороша валіза. А їдьте з маленькою. Якщо ви плануєте купити велику таку валізу, їдьте з маленькою. На зворот ви просто цю маленьку покладете в нову велику валізу.
Ах ти.
Так, тобто вона поміщається. Таким самим чином можна привезти набір. До прикладу, ви летите на відпочинок, шопінг і так далі. Валізи дуже часто продаються трьох розмірів. Ви їх просто складаєте одна в одну і здаєте в багаж. І так само ви зможете туди ще запакувати речі. Тобто туди летимо без багажу, назад беремо багаж, в який складаємо три валізи і складаємо свої речі в валізу. Так само ще й сувенірів туди напхати, обложити. Це ж по максимуму, це ж святе тіло.
Вина.
До речі, ось ця валіза так і приїхала з Єгипту. Ця валіза приїхала в оцій валізі. Дайте сорбну якоїсь води.
Випійте водички.
Вам добре, ви стільки не балакаєте?
А оратор завжди страждає тим, що
Завтра не буду балакати. Прийду на роботу, буду шипіти, як змія.
клієнт прийшов.
Ой, хочете прикол про змію? Розказую історію про змію. У мене є <laughs> теж ще одна подруга турагент, і вона розповідає.
Це про неї розказати історію.
<laughs> Ну, це її історія. Це не про неї, це її історія. Значить, вона сидить в офісі, працює, і приходять до неї клієнти, сідають такі двоє. Ну і там жінка щось дуже довго вибирає, а чоловік такий сидить до неї такий. А колега каже, я так на нього дивлюся і каже, а ви, каже, безстрашно. Я дивлюсь, певно, збереглися десь. Ви були на каналі «За кавою з Любанею». Я щиро дякую вам за перегляди. Я дуже вдячна вам за ваш зворотній зв'язок з нами в інстаграмі, фейсбуці, хто де нас <laughs> тільки не знаходив. А в наступних випусках я розкажу вам, як запакувати валізу. Комфортно, класно, щоб речі збереглися такими, як потрібно, вам не довелося їх прасувати над чайником. До речі, це ще один лайфхак. Ви були на каналі «За кавою з Любанею». Дякую за зворотній зв'язок і до наступного кавування.